Любив життя, знав його ціну і не боявся її заплатити. Таким був Сергій Слісаренко. Після закінчення школи навчався в ка ен у, працював інженером-будівельником. Любив спорт, активно займався боксом та футболом. Встиг створити сім'ю, дав життя сину. Його та Україну і довелося захищати у двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення.
З Сергієм Барабаном Слісаренко ми служили з самого початку війни. З двадцять сьомого лютого ми були вже в строю, але тоді ще батальйону «Арей» не було. Потім ми вже перейшли добровільно в батальйон «Арей» і служили поруч, практично в одному розрахунку. І до самого останнього моменту були в одному розрахунку. Сергій був найкращою людиною, яку я знав, з якою я провів багато днів, багато ночей поруч, в одних бліндажах, в одних окопах. Знаю його більше, знаємо, наша сім'я його знає більше двадцяти років знала.
Сергій Слісаренко був навідником мінометного взводу у батальйоні «Арей». Мав позивний «Барабан», а побратими охрестили його ще одним – «Рятівник».
Врятував життя біля десяти людей. Біля десяти людей. Вивіз, оказував медицинську допомогу, вивозив ціною ризику втратити своє життя і так далі. На жаль, один із тих побратимів, якому він врятував життя, зараз безвісті пропавший. І дякуючи йому, я лишився живий, тому що було поранення, і він мене витяг після поранення. Так само була мені оказана допомога медична, і так само мене витягнув він з позиції. Зараз я знаходжусь на лікуванні, а його, на жаль, на превеликий жаль, його немає.
Криворізький воїн до останнього подиху мужньо захищав своє на найгарячіших напрямках фронту. На одному з таких в Курській області четвертого листопада прийняв останній бій. За героїзм та вірність військовій присязі Сергій Слісаренко нагороджений орденом за мужність і відвагу, нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», нагрудним знаком батальйону «Арей», нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. Відкрив меморіальну дошку у пам'ять про батька на стінах його рідної школи син Єгор Слісаренко.
Кожного ранку ми йдемо до школи і вітаємося з нашими випускниками. Кожного свята, якщо це День Збройних сил України, День визволення міста. І відмічаємо завжди. Завжди ми вклоняємося їхній пам'яті, кладемо квіти, і це і початкова школа, і середня школа. І завжди дітям говоримо, щоб вони брали приклад із таких героїв, які захищають територіальну цілісність нашої держави, України.
Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.